Вітаю, українці, ідіть москвороті. Сьогодні відео буде йти про нашого ясного сонечка, президента України Зеленського. Буде йти про воїна чистенького тіктокера. Навіть буде йти про Путіна, який хоче йти на переговори. І головний наш сьогодні відеофільм, відео про тіктокера «Какая разница?». Головне, щоб була реклама. Так що підписуйтесь на канал Зелена Вата. Виключно коротко і по факту. Пігнали! Канал Зелена Вата. І так, перший в нас, звісно, що перший, як завжди, перший президент України Зеленський. Пам'ятаєте? Не так говорилося, як склалося. Слухаємо.
сорок п'ять при Зеленському, буде хаос в країні, буде війна. Якось, дивіться, нічого не сталося.
І що? І долар по сорок, і війна, і повний капець, що в Україні робиться. Так що на першому місці, звичайно, ми поставимо нашого балабола Зеленського. Друге місце займає чистесенький тіктокер, який заробляє виключно в чистенькій формі, обвішаний шевронами на лайках. Що йому головне в житті?
Українських воїнів, підтримайте український контент. Слава Україні! Дорогі українці, слава Україні! Максимально, хто бачить це відео?
Головне, щоб йому поставили лайк під його відео і підписку підписалися на нього. Звичайно, що на нього треба підписуватися, бо він за Україну. І ви підпишіться на мій канал, то що я для вас роблю отакий веселий і правдивий контент. Пігнали далі. Далі йде Путін. Хто він є? Ми всі знаємо, що він. Так що він, як завжди, голуб миру. Він хоче переговорів.
И мы, конечно, согласны с вами в том, что все противоречия должны решаться в ходе переговоров. Но проблема-то заключается в том, что с нами отказываются вести переговоры.
Хоче переговорів, але вбиває українців. І цей другий балабол, какая разниця. Ну і, звичайно, на третьому місці тіктокер Пофіг, хто на якій мові розмовляє. Пофіг, кого яка, який колір шкіри. Головне – реклама.
І нарешті остання категорія – справжні люди. В них може бути різний колір шкіри, і розмовляють вони різними мовами, деякі з них навіть російською, так. Але вони справжні, вони будуть допомагати тобі безкорисно, будуть ділитися з тобою всім, що мають самі. А це антишкола англійської мови. Вона твій друг, вона за тебе. Вона допоможе тобі вивчити англійську мову по промокоду Безносюк десять знижка.
Головне реклама. Послухали його, зрозуміли. Головне от в цих всіх персонажів бабки. Реклама. Щоб їх знали, а не життя звичайних громадян. Так що думай, в якій країні живеш, і думай, якою мовою спілкуєшся. Так що все буде Україна. Збройні сили найкращі. Хто хоче помогти каналу, хто хоче помогти Збройним силам України, реквізити під відео. Так що до зустрічі. Думай, в якій країні живеш.